Ой. Зараз десь пів четвертого. Ще. Тільки, Тільки да. вийшов ти що. Так очіці не бачать нічого. Від цього ти сонця, ти... то воно взагалі шел. Ой, Боже. У тебе то краще то буває, буває то теж. Вчора, як їхав, то теж таке щось давлення було на це, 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 це. бачу. Не обчистала, десь віддихнула, трошки бачу. Потім, поки я курча там води поставлю, їсти, козі на готовлю. І вже нічого не бачу. Бог, ну, і Прошу Бога, просім Бога. А мама, Бо ти все рівніше не ти не бачу". дід каже, не бачить, але ніхто не казав, що не бачив. І так і ти, каже, я бачу, я буду бачити, до смерті. Я... так мене навчала. Uh -huh. угу. до, до, до. Вона мене так навчала. Uh -huh. Чи його накрити, чи його не треба не накрити, бо в so. заведеться, чи заведеться. Якщо накрити, я знаю, я тікаю. Там у хаті поставити її. Треба ж не да, бо ж мухи будуть срати на нього. Ні, срати то не буде таке, а це маленька така мушка буває, що нападає, як щось. Я думаю, що накрити лучше, звісно. Я так думаю, Що йому хуже буде. Хуже точно не буде. Ну, не буде, воно вже тут біле Да. Mm -hmm. если... Я уже всю холодильник. Э, Позаносила. Заражив... Вот. А потом... что, там заряжается. что заряжается? А, ну то хай а, будет. То... Хай будет, все Хай. Что, что там Наверное, какие то Прийшла йшла до бендрички сказати, що йде, бо вже маршрутка приїхала.